Бог хоче, щоб усі люди спаслися та прийшли до пізнання істини, каже апостол Павло в одному із своїх послань. І саме тому, що хоче, щоб людина прийшла до пізнання істини, щоб отримала повноту життя у задумі його спасіння, Бог говорить до людини. Творець промовляє до людини через лад та порядок у всесвіті, через красу творіння, частиною якого усі ми з вами є. Бог говорить до людини через сумління, через потужний голос, через потужне бажання і прагнення добра та істини, через жагу справедливості. Бог говорить в особливий спосіб до людини у воплоченні свого Сина. Бог стає людиною, щоб мовою людини, щоб людським серцем говорити про речі Божі. Святе Письмо та передання церкви ось уже протягом багатьох століть зберігають для нас можливість стати учасниками надзвичайної історії, надзвичайного задуму Божого спасіння. Бог говорить до мене, щоб запропонувати мені самого себе. Бог говорить до мене, щоб запропонувати мені своє прощення, своє милосердя, свою любов. Бог, котрий любить, промовляє до мене в подіях мого життя, промовляє до мене крізь людей, які в моєму житті зустрічаються. А ти? Ти як часто чуєш голос Бога у своєму житті? Де саме зустрічаєш у своєму житті сліди Його присутності?